Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу з вами поговорити про ще одну новинку Avon недавню, а саме про нічну маску зволожуючу із серії Anew із гіалуроновою кислотою. Отже, перед тим, як перейти до обговорення самої маски, хочу вам нагадати, щоб ви підписувались на мій канал, це дуже важливо для мене. Також, щоб ви ставили вподобайки і коментували. Хто, можливо, вже також користувався цією маскою, напишіть мені, як вам, буде мені дуже-дуже цікаво. Отже, тепер перейдемо до самого обговорення. Отже, ось така в нас маска. По-перше, сама така найголовна функція цієї маски – це зволоження. І зволожує вона дуже класно. Мені сподобалось, просто це мій must-have зараз. Я зранку, як просипаюся, то обличчя таке, ну, просто надзволожене, таке, ну дуже, дуже класне. Це завдяки гіалуроновій кислоті, також олії ши та церамідам у складі. Отже, хто шукав собі якийсь такий засіб екстра зволожуючий, то обов'язково придивіться до цієї маски. Взагалі, говорячи про стан шкіри, після використання цієї маски, я нею користувалася місяць. Ну, звичайно, не кожен день, там десь 2 рази в тиждень. То шкіра моя стала більш така м'якенька, також вона стала більш пружна, така навіть, я б сказала, підтягнута. І тон шкіри став більш рівний, більш такий світліший. А ще, що мені дуже сподобалось в цій масці, це в мене була ось тут на лобі така зморшка. Ну, це в мене мімічна, так як я дуже дуже яскраво виражаю свої емоції саме обличчям, то в мене є така проблема із мімічними зморшками. І що я побачила? Що після місяця використання моя зморшка стала більш непомітною. Не скажу, що вона зовсім зникла, але дуже вона така, ну, більше зменшилась. Я думаю, якщо я й буду і далі користуватися цією маскою, можливо, вона зовсім зникне, ну, побачимо. Але, ну, кажу те, що я побачила, і не тільки я, навіть мої знайомі, я питала в них, як вони думають, сказали, що так, зморшки майже вже не видно. Отже, такий дуже великий плюс, тому задумайтесь. Взагалі, ну, це як новинка, але раніше ця маска була в баночці, в такій сіренькій, і там було 50 мл, а от зараз перевипустили в ось такому тюбику, і тут вже 75 мл.
Тому, ну, більш вигідно, і я скажу, що на акціях можна за дуже гарною ціною цю маску придбати. Тому однозначно рекомендую до затесту, спробуйте, я думаю, що вам вона дуже сподобається, якщо вам потрібне саме зволоження, якісь розгладження зморшок не дуже таких глибоких. Ну, не знаю, можливо, і на глибоких можна спробувати, можливо, вони поменшають. Отже, однозначно рекомендую. Отже, ось такий мій невеличкий огляд після тестування місячного. Тому пишіть, як вам, користувались ви чи ні, які ваші враження від використання. Ставте вподобайки, підписуйтесь, нагадаю ще раз. І побачимось вже в наступному відео, де я буду обговорювати з вами ще одну новинку недавню Avon. Отже, скоро побачимось і всім па-па!